Вівальді, Шуберт, Паганіні – неймовірна класична музика в стінах унікального храму «Серце Ісуса». Зал переповнений, та споглядати красу вітражів і неоготичної споруди буковинцям та туристам доводиться на фоні понищеної архітектури.
Знищено практично все. Залишилися тільки стіни і люди. Тут були найкра... ну, одні з найкращих вітражів, їх немає, їх знищили, залишились лише маленькі частинки. Тут були три дзвони, які були виплавлені в Шотландії. Один з них, самий великий, називався «Серце Ісуса», який будив чернівчан.
Цей костел, якому вже понад сотню років, фактично був знищений за радянських часів. Священника вислали у Сибір, а споруду перетворили на архів. Коли її повернули римо-католицькій громаді, віряни вирішили подарувати храму друге життя. Вони організували благодійний концерт, щоб зібрати гроші на відновлення храму.
Хочемо мати місце, де ми могли спокійно молитися, збиратися, проводити богослужіння різні, так, щоб цей контакт з Богом був, а одночасно відкрити приміщення також для інших, щоб хто хоче, хай заходить, помолитися, подивитися, побути просто з Богом.
Долею храму переймається не лише римо-католицька громада.
Це обов'язок кожного чернівчанина, незалежно від якої конфесії він, обов'язково прийти, допомогти, щоб наше місто було краще, щоб ми могли душевно, духовно десь відпочивати.
Дуже довго якось занедбана справа з таким шедевром архітектури, як Серце Ісуса. Я дуже радий, що почався якийсь рух. Нехай буде це з такої піщинки, камінчика, але я впевнений, що його підхоплять. Це на рівні хорошої ідеї, а сьогодні гарний концерт дуже відбувся.
Відновлення цієї споруди допоможе ще й туристичному розвитку міста.
Даний храм Найсвятішого Серця Ісуса, він не має аналогів у всій Україні. При побудові не використано ні цементу, ні арматури. А ви самі мали можливість бачити, яка висота. Дуже унікальне виконання куполу. Він виконаний з каменю у формі лілій.
Наразі на відновлення костелу «Серце Ісуса» потрібно понад сотню мільйонів гривень. Віряни сподіваються, що попри кризу це вдасться. Кажуть, після цього в храмі неймовірної краси та з особливою енергетикою проводитимуть богослужіння українською мовою. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.